За чим полювала КДБ, що провозили контрабандою, що не показували навіть друзям. Єдиний в Україні музей напівзаборонених в СРСР «Бітлз». Головний бітломан Коля Васін не міг накласти на себе руки. Олег Скрипка, Борис Гребенщиков, Олексій Горбунов в ексклюзивному інтерв'ю розповідають, як забороняли музику в СРСР. Го, відкривайте засіки, знімайте замки. Сьогодні наша розповідь про заборонені колекції. І не забуваємо, підписуємося на наш канал і ставимо лайк. Починаючи з цього випуску, ми переходимо на українську мову. І трохи на суржик з одеським акцентом. А зараз підсумки нашого конкурсу. І, звичайно, ціла купа призів. Нагадую, питання майстрині стімпанк котів звучало так.
Вопрос-загадка. Какая игрушка появилась первая на телевидении в рекламе?
І правильна відповідь, яка прийшла до нас першої. У 1952 році на американському телебаченні була показана перша реклама іграшки. Це був пластмасовий містер Картопляна голова, до якого додавалися різні додаткові аксесуари. І переможець 3D Man. Він перший надіслав правильну відповідь і отримує худі. І ще нагадаю, той, хто надішле коротке відео секунд 30, себе і свою колекцію потрапить під роздачу. Тобто зможе отримати от таке худі і гаманець. І у нас же є переможець Олексій. Он мені на пошту прислав відео своєї колекції. Олексій завзятий меломан і металюга.
Собираю свою коллекцию 20 лет, но кажется, что прошло уже 100 лет, потому что много очень дисков, много денег потрачено, много усилий на их сбор, много ночей я не досыпал на eBay, торговался на аукционе, чтобы выиграть по низшей цене. В принципе, вот собраны здесь все и первые прессы есть, и мои жемчужины. Сейчас я покажу кое-что. Например, вот этот вот диск Slayer. Оригинальный первый пресс Metal Blade. Значок еще алебарда у Metal Blade остался. Стоит больших денег на eBay.
Він був першим, і він отримує приз.
Кожен з нас колекціонер. Ось ви збираєте записи улюбленого співака або групи. Усе, ви колекціонер. Але мало хто знає, що колись ваша колекція вінілу могла викликати увагу правоохоронних органів. Це Тимур Ополінський, до знемоги відомий в Одесі. Його часто юзають всі телеканали. Він директор єдиного в Україні музею «Бітлз». Зараз він з музикантами з кавер-групи The Beatles, The Beatles, The Beatles, The Beatles. <laughs> Біля оперного театру в Одесі витворюють знамениту фотографію бітлів, що переходять вулицю по пішохідному переходу, котрий знаходився біля входу в студію на Еббі Роуд. Львівська кавер-група знаменитої ліверпульської четвірки приїхала в Одесу з єдиним виступом. На них зачаровано і з захопленням дивляться американки і фоткаються з ними.
Smile.
Ми ув'язали з Тимуром і музикантами в його музей, щоб поговорити про заборонену музику.
Бітлз тільки під час, наскільки я знаю, там андроповських часів почали допускати, там, дозволяти. До цього абсолютно практично ворожа музика, там, капіталістична і так далі. Тому Бітлз ніяким чином з Радянським Союзом не може асоціюватися. Слава Богу, у нас вже немає тоталітарної держави, тому це природньо для людини мати свободу дій, свободу вчинків там, і от такі.
Свободу що слухати?
Да, абсолютно. Ну як можна забороняти слухати Бітлз? Це ж кощунство, однозначно. Ну або взагалі рок-н-рол, да?
Официально Битлз запрещены не были. Так же, как и Высоцкий. Он официально не был запрещен. Но в то же время, и опять же это советская технология, не запрещено, но и не разрешено. Среднее состояние. То есть Битлз нельзя было мне использовать в качестве эпиграфа к сочинению о мире. Хотя, казалось бы, фраза Джона Леннона там «дайте миру шанс». Меня там вызвали на ковер, мне поставили двойку.
Радянське телебачення лаяло жучків-ударників, так прозвали групу.
Поклонники томились в многочасовых очередях.
Найбільш пресу обурював натовп шанувальниць, а не сама музика.
Зараженные психозом зрители уже ничего не слышат.
Истерики, вопли, обмороки. Разгромленный зал и драка. Обычный финал концерта.
Однак в СРСР вийшло 5 грамплатівок, так званих міньйонів. На кожній стороні містилося тільки 3-4 музичних композиції. Причому вийшли незаконно, по-пиратськи. Так, фірма «Мелодія» порушувала права і фірми «Емі», фірма випускала платівки «Бітлз» і Пола, Джорджа, Джона і Рінго, як авторів пісень. Тобто їх лаяли, але піратські копії випускали. Зараз ці радянські платівки не рідкість, їх можна купити на Віоліті, а тоді...
На безрыбье рак рыба. Это сейчас все можно купить. Пошел там, заказал в интернете, там, пошел даже в магазине, там у нас бывает там, вот эти рок-шопы там. Тогда ничего не было. И на фоне, когда ничего нет, просто вырезка из газеты, это было уже, ну, что-то святое, изливающее свет.
На що готовий був радянський фанат, щоб почути улюблену групу, доводилося навіть голодувати. Расскажите, как особенности коллекционирования Beatles? Я знаю, что приходилось голодать. Чуть ли не.
Приходилось, Дмитрий, к сожалению или к счастью, но приходилось. И неприятно это было. Но я был готов тогда на это. Вот, кстати, вот, между прочим, как можно определить, фанат человек или нет? Фанат готов на такие жертвы, а не фанат нет. Почему вот приходилось голодать? Папа говорил, вот мы на сходке увидели альбом «Сержант Пеппер». Он стоил 140, по-моему, или 130 гривен. То есть рублей тогда, конечно же. Вот если мы сейчас его купим, <laughs> значит, месяц будем голодать. И все, я говорю, я готов. Ну и было такое, что, ну как, мы не то, что там вообще там умирали с голоду, но просто, скажем так, сидели на каких-то таких вот кашах и легких бутербродах. То есть, по сути, мы, конечно, не доедали тогда.
Меломанів виручали нелегальні базарчики, де продавали вініл, або обмінювалися забороненою музикою, але туди могла наскочити міліція, і тоді доводилося бігти. У це зараз складно повірити, але тоді збирання записів улюбленої групи могло обернутися приводом до міліції. І це ще, вважай, пощастило. Про те, як ганяли меломанів, згадує гуру російського року Борис Гребенщиков. Він каже, що за ним було встановлено стеження КДБ. А скажите, как вы доставали записи любимых групп в СССР?
Потому что мы видали в гробу СССР. У нас были друзья, которые
Доставать?
Менялись всем, что у них было.
Ага.
Все люди, которых я знаю, занимались тем, что активно все переписывали и менялись друг с другом.
А вы застали еще музыка на костях, так называемая?
Вы знаете, у меня была одна пластинка, но она была такого ужасного качества, что лучше было не слушать. Мой магнитофон значительно лучше.
Вы сказали, что возле вашего подъезда дежурила черная «Волга» КГБистская.
По-моему, около полутора лет, но он и off, она появлялась и исчезала.
Наверное, смотрели за тем, кто к вам приходит.
Ну, я у них не спрашивал.
<laughs> Да. Ну, не знали, да, что это КГБшники?
Ну, в общем, вряд ли это была служба пожарная или телефонная.
Предупреждали своих гостей? Предупреждали своих гостей?
А в гости ко мне ходили только те, кто и так знал.
Справа в тому, що в мене є ще одна пристрасть. Я збираю інтерв'ю рок-знаменитостей. Пробиваюся до них за куліси, і ми розговорюємо про вінілове підпілля в СРСР. Колись ці інтерв'ю увійдуть в документальний фільм КДБ «Рок». Я записав масу оповідань зірок про те, як важко було зібрати колекцію вінілу в СРСР. Зараз я на репетиції групи «Грусть пілота» і їх фронтмена, народного артиста України Олексія Горбунова.
Вот такие, как Лабух в кино, его мой персонаж назывался в фильме «Стиляги» Лабух. А саксофон приравнивается к холодному оружию. Вот такие лабухи продавали в Киеве на Балке. Это место Балка называлось. Диски запечатанные, запаянные. Вот такие вот лабухи продавали. Ну да, облавы делали, да. Все так сразу ховали сюда все время. Диски сюда, под эту и текать.
Харизматичному Олегу Скрипці, лідеру групи ВВ, теж довелося бігати від міліції на київському підпільному ринку.
Винилы, по крайней мере, вот в Киеве я знаю, что балку разгоняли точно. Приходили мусора, и там, ну, много историй, когда люди прятали винилы под куртку, там пробегали, проходили, там, ну, вот, но они же там как каратели в фильмах про войну, про фашистов, вот когда они ходили такими цепями, я думаю, фашисты, скорее всего, так не ходили, а ходили наши мусора и НКВДисты, они ходили, это они придумали такое. И вот они, вот, когда винилы, торг винилами, они вот так, как каратели, шли такой цепью, вот, и там кто-то умел <laughs> между ними пройти, винил пронести.
Найбільшим колекціонером The Beatles в СРСР був Коля Васін, абсолютно фанатичний прихильник. Вони відзначали дні народження учасників групи Beatles, влаштовували концерти в школах, так звані сейшени, маскуючи їх під масовки Ленфільму. Все було добре, поки одна зі шкільних директрис не сказала: «Я теж хочу подивитися, як знімається кіно». Вона прийшла і побачила таке, що злягла, а видужавши, написала донос.
Зреагували негайно. Подільника Колі Васіна рочки на два відправили відпочивати в відповідні місця. Коля Васін закопав свою колекцію платівок в лісі, включаючи альбом Джона Леннона з автографом, і все на деякий час притихло. Коля Васін несподівано пішов з життя. У 2018 році він здійснив самогубство, кинувшись з третього поверху в торговому комплексі «Галерея». С Колей Васиным ты же общался, ты же списывался с ним, и по телефону, по-моему, ему звонил.
Да.
Почему, на твой взгляд, почему он покончил с собой?
Очень хороший вопрос, Дим, понимаешь, вот мы общались с ним преимущественно по телефону. Я передавал через друзей, которые приезжали в Питер, там, подарки. Он иногда мне. Я помню наш последний разговор. Я говорю: Коля, как ты вообще там отметил день смерти Джона? Что я услышал в свой адрес? Говорит, какая смерть? Он живой! Он живее всех живых, он сейчас живет на юге Италии. Он сделал пластическую операцию, изменил паспортные данные и живет уединенно. Ну, я, конечно, так <laughs> он же не видит мою ухмылку. Он был повернутый в прямом смысле слова человек. Но я не верю в то, что он мог наложить на себя руки. Я думаю, это несчастный случай. Но он же понимал, что эта коллекция кому-то, она же просто пропадет. У него же наследников не было. Битломан, он, как и православный, глубоко человек верующий, он не может так просто уйти. Это грех. Потому что у меня были ситуации, когда я был на грани отчаяния, но меня всегда Битлз спасала. Вакуум. Вот если человека нету хобби, у него, значит, вакуум есть. И этот вакуум, он может привести к человеку к какой-то, допустим, депрессии. У меня этот вакуум быстро заполняется. Если он образовывается, у меня сразу же он заполняется Битлз.
Але прийшов час роздачі слонів. А зараз подарунки від Віоліті.
Ух ты!
От худі. Ще якісь дрібнички.
Ух ты! О! Ох, спасибо!
Дрібнички.
Ух ты! Спасибо, дорогой.
Музей Бітлз. Який розмір попи у Йоко Оно? Чому автограф Кобзона дешевше, ніж автограф Джона Леннона? Як помер Дін Рід? І про те, скільки коштують зараз платівки розстріляного співака Кристалінського, а також про бичок Леннона. Дивіться у другій частині заборонених колекцій, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.